Хто такі Інститут ветеранів? Ми – це команда людей, які об'єднані навколо ветеранства, навколо ветеранів їх сімей, навколо людей, які постраждали внаслідок російської агресії. І, напевно, настав час пояснити, якою структурою ми працюємо, бо ми входимо в ветеранський кластер України, в громадську спілку, яка в тому числі координує діяльність ще дев'яти університетів. І коли ви приходите до нас і кажете, а я хочу вивчитись на агронома, звісно, в самому безпосередньо будівельному університеті, в КНУБА, такої спеціальності нема. Але ми порадимо наших колег з НУБІП, Національного університету біоресурсів природокористування, або якщо ви хочете на тренера з плавання, ми порадимо Національний університет фізичного виховання і спорту України. Або ви хочете вивчитись на вчителя, то ми порадимо вам найбезпечніше, напевно, в Україні, бо він визнаний, здається, найбезпечнішим університетом в найвіддаленішій точці Дрогобицький національний педагогічний університет. І в ньому реально є класні кафедри і хороші спеціалісти. Або ви скажете, що ви таки хочете вчитись на архітектора чи проєктувальника, чи менеджменту експлуатація будівель, споруд подвійного та оборонного призначення, чи критичної інфраструктури. Тоді вам до нас, безпосередньо до нас в Київський національний університет будівництва і архітектури. Але головне, що я хочу вам розказати, це те, що саме ми є тою команда, якої намагається вам допомогти на кожному етапі знайти свій шлях. Пояснити, в чому різниця між екологом, який випустився в КНУБА, екологом, який випустився в НУБІПі, і екологом, який випустився, наприклад, в Києво-Могилянці. Бо начебто це той самий паспорт спеціальності, але умовно напрямок трохи інший. І тут вам треба розібратися в цьому, вам треба зрозуміти, де завтра ви плануєте працювати. І такий постскриптум. Все ж таки, відбудова і відновлення України – це те, за чим завтра, післязавтра і ще майбутнє мінімум десять років бути забезпеченим роботою. Це те майбутнє, в якому ви можете рухатись, і той напрямок, вектор роботи, співпраці чи майбутнього вашого бізнесу, в якому ви можете розвиватись. І так, я наговорив, напевно, трохи багато, але ви для себе повинні визначитися, ким ви хочете бути, ким можуть бути ваші діти, ким, можливо, хочуть бути ваші батьки, якщо вони хочуть другого освіту або ви е, переселились вимушено, тобто якщо ви є В П О з прифронтового чи фронтового регіону, і ви будуєте нове життя. Ми розуміємо цю специфіку, ми розуміємо, що вам вже треба зараз заробляти гроші. Ми сформуємо вам індивідуальний графік, спеціальний підход до навчання і, найголовніше, практику. Тому ми чекаємо вас для того, щоб разом вчитись будувати майбутнє.